Українська народна пісня «Ой у лузі червона калина» набула нової популярності на тлі повномасштабного вторгнення Росії в Україну після того, як лідер гурту «Бумбокс» Андрій Хливнюк заспівав її на Софіївській площі 27 лютого 2022 року. Хочу розповісти вам коротко історію гімну українських січових стрільців, що і сьогодні надихає українських воїнів, які захищають рідну Україну. Початок цієї пісні було використано у виставі за трагедією Василя Пачовського «Сонце руїни» 1911 року, яку поставили на сцені Львівського театру товариства «Руська бесіда» 1912 року. 1913 року режисером театру був відомий поет Степан Чарнецький. Він відчув, що вистава про історію боротьби за становлення державності потребує більш відповідної пісні. Тому замінив пісню «Гей, не дивуйтесь, добрі люди», яку у виставі виконував хор війська, на текст, що мав зачин «Ой у лузі червона калина». У своїх спогадах Чарнецький писав, що мелодію до нового варіанту він підбирав сам, аранжування здійснював диригент театру Михайло Коссак. Музикознавці вважають, що Чарнецький опирався на мотив народної пісні. Василь Витвицький, який багато досліджував саме мелодику стрілецьких пісень, був схильний вважати, що Чарнецький запозичив мотиви з родинно-побутової пісні «Ой зацвіла червона калина над криницею». Вистава, в якій основний зміст стосувався побудови української державності, мала величезний успіх у багатьох великих містах Галичини і Буковини. Війна відчувалась у повітрі. Театр був один з майданчиків, який допомагав поширювати патріотичні заклики. Сьогодні ми би прирівняли його вплив на людей із соцмережами та сторінками в Фейсбуку. Чарнецький згадував, що вистава підкорила все Поділля. Наприклад, у червні 1914 року, за 2 місяці до війни, цю п'єсу зіграли на окружному з'їзді товариства «Січ». Без сумніву, український професіональний театр відіграв виняткову роль у популяризації майбутнього стрілецького гімну «Ой у лузі». З вибухом Першої світової війни почав формуватися легіон українських січових стрільців.
Зголосилося 10 тисяч добровольців, але австрійська влада дозволила тільки 2,5 тисячі осіб. Серед них був Григорій Трух, командир взводу українських січових стрільців, талановитий розвідник, поет, автор кількох стрілецьких пісень. Наспів пісні він почув від пана Іваницького, службовця української каси у Стрию, який був на згаданій виставі. Натхнений змістом зачину пісні «Ой у лузі червона калина», Трух додав інші строфи про битву з московським військом. Марширують наші добровольці на крівавий лан, визволяти наших українців з московських кайдан. А ми наших братів-українців визволимо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Гей у полі ярої пшенички золотистий лан, розпочали стрільці українські з москалями тан. А ми тую ярою пшеничку ізберемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер з широких степів, то прославить по всій Україні січових стрільців. А ми тую червону калину збережемо, а ми нашу славну Україну, гей-гей, розвеселимо. Я залишу уривок тексту в коментарях, і ви зможете ще раз для себе перечитати. Відтак пісня колективно оформилась і стала по-справжньому народною. Вона і сьогодні здобула широку популярність через актуальну мету визвольного бою проти російського агресора, що поетично передає мотив метафора визволяти українців з московських кайдан. Дякую за вашу увагу. Слава Україні та слава нашим героям! Ми переможемо!